Зламав свою власну SG116-MAX, а може і не зламав. Ось тут вискочив болтик, колеса в різні сторони. Болтик вискочив ось тут, а зайвого немає. Тому показую лайфхак. Цій машинці вже 1,5 роки. Вона мені вже як рідна. Для ремонту нам потрібні будуть ось такі скрепки. Три штуки. Так, є. Тепер нам потрібно їх вирівняти. Тепер нам потрібно їх скрутити та з'єднати. Ось що у нас вийшло. Тепер вставляємо та закручуємо. Ось що у нас вийшло. Тепер зайве можна відкусити. Так, ну і в принципі все. Лайфхак робочий. Хтось може запитати, та звідки ти знаєш? Знаю. Моїй машинці вже 1,5 роки і приблизно місяців 7 таку саму схему я зробив на іншому колесі. Все працює, все без проблем. Перевіряємо, вмикаємо машинку, вмикаємо пульт управління. Все працює, все супер.